Добрий ранок, шановні друзі. Тайм-менеджмент зарядка, яку роблю я, Людмила Богуш, власниця компанії BogushTime. І ми продовжуємо тему того, як впроваджувати нове в своєму житті. І тому я хочу вам сказати, я знаю, що це іноді буває важко, тому що нове – це незвичне. А все те, що незвичне, воно від нас, воно від нас не просто що вимагає, воно нас дратує. Воно просто нас дратує. І людина настільки не хоче цього нового, що вона може навіть захворіти заради того, щоб це нове в житті не впроваджувати. Ну це правда. Я вам можу сказати, що дуже часто, коли я працюю в менторстві, то людина починає хворіти. А у нас, знаєте, у нас на тайм-менеджмент квесті Турбомані, там взагалі, там просто, коли необхідно змінити своє ставлення до грошей, тобто змінити свою модель поведінки з грошами, люди хворіють, у них комп'ютери летять, у них там податкові приходять, що там тільки не відбувається, а заради того, щоб нічого не робити. Але я для вас підготувала сьогодні три кроки, три речі, які потрібно робити для того, щоб впровадити нове, і щоб у вас це вийшло, і щоб воно вам не дуже заважало, да, щоб воно проходило. Перший крок, я думаю, що ви всі вже на своєму власному досвіді зрозуміли, що перша річ, на яку потрібно звернути увагу, це те, що не потрібно багато одразу собі ставити. Тобто не ставте для себе таке величезне-величезне ціль одразу або складну-складну задачу. Це справа в тому, що дуже часто люди, поки в них ще є ця сама мотивація, вони думають так, от поки в мене є мотивація, то я зараз швиденько поставлю найскладніший, найважчий крок, я його зроблю, після того все понесеться. Не понесеться, не понесеться. Ви ж знаєте, ті, хто власники автівок, ви знаєте, що коли ти починаєш рухатися, да, то ти можеш стрибнути, ти можеш притопити ту педальку газу, але це не дуже добре для твоєї автівки, навіть якщо вона дуже сучасна. Все одно всі знають, що потрібно розігріти спочатку автомобіль. А коли автомобіль новий, взагалі новий, да, то навіть заборонена, там, скільки там у кожного автомобіля своя кількість кілометрів, коли не можна ганяти, там, напружувати занадто, тому що все повинно притертися, да, там якось налаштуватися і так далі. То не робіть цієї помилки, не ставте перед собою великої мети одразу або великої задачі. Починаємо з маленького. Тобто те, що ви робите, ви берете собі маленьку задачу на початок. Тобто вона повинна бути маленька, Не складна, а і головне, ти повинен там виграти, перемогти. Тому що от ті з вас, хто у нас вчилися на тайм-менеджмент квесті Turbo 21, то ви пам'ятаєте, мабуть, от це ваше враження, коли ви нам казали: ні, я не можу, в мене стільки багато навчання всякого разного, я не можу, я тут не дотягну, в мене немає часу, да ви що, ще одне, траля-ля-ля. Я кажу, зачекайте, ми не навчаємо вам, ми вам допомагаємо в вашому житті навчатися. Якщо у вас є навчання, то просто супер, навпаки, ми вам допоможемо. І людина починає, і перший день вона каже, а що так мало робити? Я кажу, тому що у нас так, але ти зробив, зробив, а ти отримав те, що ти там щось нове для себе. Так, бо я не думав, що так можна. Розумієте, да? Тобто перший крок повинен бути легким, нескладним і обов'язково переможним. Це перше правило. А друге правило, не потрібно робити революцію життя. Ну, революція, вона ніколи не приводила до позитивних наслідків, бо кожна революція, вона завжди приводить в першу чергу до хаосу. І потім потрібно цей хаос якось там все налаштовувати, змінювати, і прям людину завалює. Не потрібно робити революцію життя, робити інтеграцію нового у твоє життя. Я вчора, ми подалися на тендер по публічних виступах, і я вчора проводила зустріч з замовником. І замовниця каже, слухайте, у вас там така велика програма, чи можливо це зробити за 2 дні? Я кажу, слухайте, ми вам написали, з чого буде складатися ті вміння, які люди опанують. Ніхто ж не каже, що ми їх будемо вивчати окремо. Тому що, наприклад, якщо ти готуєш борщ, то ти кидаєш, наприклад, спочатку буряк, а нарізаєш моркву, але ж буряк вариться цього часу, да? І ми ж не можемо, і можемо сказати, варка буряку, але вона не окремо. Вона проходить під той час, коли ти нарізаєш моркву. Потім ти кидаєш моркву, і вони починають варитися разом. Але ж буряк продовжує варитися. То от, публічні виступи, вони мають рецепт, вони мають технологію. От все успішне має технологію. І публічні виступи так само мають технологію. І коли я дивлюся на успішних спікерів, я навіть можу сказати, які технології вони використовують. І тому, коли ви впроваджуєте щось нове, то ви берете ось це і його всюди потрошечку впроваджуєте, потрошечку. Отут, Тобто ви його розповсюджуєте на все ваше життя, але не ламаєте ваше життя, а вбудовуєте те, що у вас є. Ну, наприклад, якщо ти придбав автівку, ти ж не кажеш собі, більше я ніколи-ніколи в метро не буду їздити. Якщо буде потрібно, то ти поїдеш. Да? Все. Ти же не переїжджаєш жити в паркінг, тому що там твоя автівка стоїть, і в неї так само тепло. Тобто не потрібні революції, інтеграція. І третя порада, вона в тому, що потрібно зі своїм оточенням домовитися. Тому що люди, які навколо вас, вони дуже часто вам заважають тільки тому, що вони не знають ваших планів, не розуміють вашої мети і не знають, що вони потрібно зробити. Коли ми проводимо практику з розробки стратегії власного життя та бізнесу, ми завжди показуємо, що є бар'єрами. І перші перешкоди – це люди навколо вас. Люди, на яких ви начебто розраховуєте, але вони цього не роблять не тому, що вони погані, а тільки тому, що вони не знають, наприклад, куди ти рухаєшся, або не знають, як тебе підтримувати, або і так далі. От, наприклад, одна із моїх менті, з якою я зараз працюю, у нас в неї є мета, їй потрібно привести своє тіло в гарний стан, щоб тіло допомагало їй рухатися до її цілі. І одна із речей, яку вона сама придумала, не я, вона домовилася зі своїм чоловіком, що він не буде приносити додому солодкого. Тому що наркоман, він коли бачить наркотики, він же ж не може зупинитися, а цукор – це ж наркотики. То от вони домовилися, що він не приносить солодкого додому. Да, ми там будемо передивлятися ще інше харчування, але перший крок вона вже зробила. І дивіться, це ж легко було, правда ж? Поговорити з чоловіком, щоб він не приносив цукру додому, і йому розповісти про свою мету. Інтегрувати це в своє життя, тому що вона з чоловіком поговорила. Вона не сама зараз вирішує цю проблему, а вона з ним домовилася. І третє, вона зробила його своїм прихильником, вона зробила його своєю командою, а не ворогом. І він же міг бути ворогом, ну просто несвідомо, тому що він просто не знав і не було таких правил. От це те, що я вам розповіла сьогодні, і я вважаю, що це було цікаво і це було корисно. Якщо для вас це корисно, будь ласка, ставте мені лайки, тому що в мене є статистика, я дивлюся на кількість лайків, скільки я отримую лайків від вас. І це мені показує, наскільки гарно я для вас, наскільки корисні речі я для вас роблю. У мене є менті в Гонконгі, і він дуже любить дивитися мої відео на Ютубі, бо вони російською мовою, а він не розуміє української, він в Гонконгі живе вже 15 років, <laughs> а китайською я не вмію розмовляти. То він мені каже, от я дивлюся ваше відео, вони ж круті.
А лайків недостатньо. Там 500 чи 600 просмотрів, бо в мене ж вони такі заточені, да? А лайків 3-4. От ну що, людям жалко лайки поставити? От і в мене завжди питання. Хіба вам жалко поставити той лайк? Я ж нічого більше не вимагаю, да? Тільки отак лайк поставити. Ладно, а зараз вам наставлений на сьогоднішній день. Будь ласка, сьогодні починаєте день з того, що складіть перелік своїх задач на сьогодні, на суботу. Сьогодні у нас субота, я по суботам проводжу тайм-менеджмент зарядку. І обов'язково подивіться, да, чи є у вас щось новеньке. Бо я так само, якщо ви подивитеся на мій YouTube, я там говорила про те, що нейропластичність, а може ще й не говорила, ладно, зараз вам скажу. Нейропластичність – це здібність твоєї нервової системи перебудовуватися, переналаштовуватися. А для того, щоб розвивати цю здібність у своєї нервової системи, необхідно впроваджувати в життя нові речі. Оце як мій тренер, він мені кожного разу, на кожній тренувці, він мені обов'язково дає щось нове, що в мене так кришка поїхала. Але він мені, або він мені дає щось таке, що ми давно не робили, і у мене знову кришка їде. <laughs> І це дах їде. Все, гарного вам дня. Перелік задач, тайм-калькуляція, розклади, ви знаєте, як це робити, якщо ви у нас навчалися. Якщо ви у нас не навчалися, ви так само знаєте, куди йти. А я пішла на тренування.